Чернівчани, що проживають на вулиці Богдана Хмельницького, нарешті можуть спати спокійно. Вже до кінця року замість перекопаної ще три роки тому дороги з'явиться нова, покрита бруківкою. Принаймні так обіцяють комунальники.
Роблять, роблять і нічого зробити, <laughs> як то кажеться, тільки на словах робилося. А от ну, зараз хоча б видно, що щось робиться.
Раді, звичайно, що раді. Надіємося, що буде на нашій вулиці свято. Дуже надоїло вже ходити оцими всіма крученими дорогами.
Ремонтники зараз готують вулицю до укладання декількох шарів дороги. Кажуть, робота проходитиме у п'ять етапів.
Перший слой піде гравій двадцять сантиметрів з послідуючою укладкою. Після гравія піде щебень двадцять п'ять сантиметрів з розклінцовкою. Після цього буде асфальт, це буде якби каркас корита. А потім на цей каркас корита надалі буде даватися пі-, піщано-цементна суміш, на яку буде викладатися бруківка.
Привід для радощів може з'явитися і у мешканців вулиці Олександра Щербанюка. Тут вкотре планують відремонтувати дорогу капітально. Відновлюватимуть покриття комунальники поетапно, щоб не перешкоджати руху транспорту.
Нами прийнято рішення, ми будемо її робити такими пусковими чергами. Перша пускова черга, зараз вона проєктується в стадії проєктування, в принципі, вже завершення йде проєктування. Від вулиці Героїв Майдану до вулиці Суворова. Це перша черга буде, і потім далі будемо йти ну, такими чергами.
Окрім згаданих вулиць, до ладу приведуть провулок Ентузіастів, а також вулиці Підкови, Налепки, Краматорську та ще з десяток інших. Відремонтують і двадцять два міжбудинкових проїзди. На поточний ямковий ремонт усього витратять дванадцять мільйонів гривень, на капітальний – п'ятдесят. Комунальники обіцяють виконати усі заплановані роботи до кінця цього року. Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.